Казка "Як слимак з лисом змагався". Якось уранці виліз лис із своєї нори в лісі та й думає: сьогодні неділя, тож годилося б роздобути смачненький обід. Вибіг з лісу до озера та й засів на диких качок чатувати. А на озері тих качок плавало так багато, що в лиса аж слинка потекла. І ніяк він не міг діждатися, коли ті нарешті з води вийдуть. Тоді підкрався до самого очерету й зачаївся там. Табун качок підплив до очерету, щоб забратися до своїх гнізд. Тут лис як скочить у воду і вже ось-ось був би вхопив качку. Аж вона пурх угору, і хитрун піймав облизня. І так було йому цілий день. До вечора набридло лисові безталанне полювання, що йому й смачної качки відхотілося. Бродив він, никав сердитий лугом і набрів на слимака. Та й каже йому: «Здоров, малий волоцюгу, куди це ти чимчикуєш?» «Хочу до заходу сонця обійти озеро». Розреготався лис та й каже слимакові: «Ха-ха-ха, я то оббіг би, але ти і за три дні не подолаєш цієї дороги». А слимак йому: «Може, хочеш зі мною позмагатися? То давай». «Ну, добре, але якщо я оббіжу швидше за тебе, тоді з'їм тебе». Слимак же спокійно: «Згода». Лис зрадів і готовий уже був рвонутися вперед. Але слимак ще додав: «Перед тим, як пустимося бігти, я полічу до трьох. Ти ставай попереду, а я побіжу за тобою, і побачиш, що я все одно буду перший». Жадібний і голодний лис зрадів, аж не встоїть на місці, тупцюється по піску й питає: «То вже можна?» «Ще ні», – відповідає слимак. А приклеївся до лисячого хвоста, то тоді як закричить: «Раз, два, три, біжімо!» Лис враз рвонувся з місця, біжить, біжить, що є духу. Коли вже був у половині дороги, оглянувся назад себе, слимака нема. Тут лис упав на землю, щоб передихнути, та й гукає: «Гей, слимаче, а де ти?»
Я тут. Як почув те лис, як схопився, як побіг, скільки сили було в ногах. Сонце вже зайшло і стало темно. Коли прибіг лис на те місце, звідки почали вони змагатися, дивиться, а слимака нема. На радощах він аж хвостом крутнув туди й сюди. А слимак відклеївся від лисячого хвоста і як закричить: То це ти аж тепер прибіг? Я вже півтори години тут стою, чекаю тебе. Засоромився лис, опустив хвоста і подався голодний до своєї нори. Кінець казки.